Ви знали, що перший кінофільм на основі серії фотографій – це двосекундний кліп із чорним вершником? І цей вершник мій прапрапрадідусь.
Ще.
Додайте ще одне пра до дідуся. Тому ми, єдині в Голлівуді чорношкірі дресирувальники коней на ранчо Гейворд, часто кажемо, відколи картинки почали рухатись, ми теж скачемо.
Що таке погане диво? Для нього взагалі слово є?
О, ні, ні, ні. Тікайте!